Циганське ворожіння, що є, що було, що буде і чим серце заспокоїться. І так думайте про свою ситуацію. Все, що скажу, все правда. Що було? Не було чіткості, не було ясності, було багато сумнівів. Ви не розуміли, що твориться, куди бігти, в кого що питати, якийсь підвішений такий стан, коли нічого не зрозуміло, мало слів, не йдуть на контакт, не висловлюються. Так, що є зараз? Зараз ви та людина, яка розуміє, чого хоче. Ви собі дозволите йти своїм шляхом, відчувати себе повною енергії, іти лишити, відрізати, тут як ніж, яким ви відрізали своє минуле. І зараз наповнюєте себе. Зараз ви щасливіша, чим коли-небудь. Залишили все в минулому, відрізали це. Ваше життя засяє ще краще. Так, що буде? Що буде? Будуть і перешкоди, будуть перешкоди. Ці перешкоди тільки складені із емоційних блоків. Насправді перешкоди нема. Тут ви на щось закриваєте очі, ви відрізаєте і правильно робите. Оці всі перешкоди ви можете самі з себе зняти. Зняти розові окуляри, зняти всі. Тут насправді перешкод нема. Людина сама собі зав'язала очі, сама тримає руки зв'язані і не хоче чогось бачити. Дозвольте собі, не повертайтеся назад, не повертайтеся туди, звідки вас ваші ангели так тяжко витягували. Так, чим ваше ж серце заспокоїться? Тому що, попри те, що ви вирішили бути наповненою щасливою, десь ваше серце хоче повернутися назад. Назад в те, що ви, звідки вас так витягували тяжко ваші ангели. Так, чим серце заспокоїться? Що вам робити? Чим серце заспокоїться? Імператриця. Ви та земна жінка, яка на землі є, ви є тим ангелом. Ви маєте таку сильну енергію, енергію імператриці, яка притягне в своє життя. Ви дуже хлібосольна, ви дуже харизматична, ви дуже ніжна. Ваше серце заспокоїться. Тут іде радість в ваше життя, іде благополуччя, процвітання, ваша енергія як магніт. Ви притягнете, ви маєте оту корону.